Hola, привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо у вас ніч, або buenas tardes, якщо після обідня пора. Mi nombre Аліна, і ми продовжуємо вивчати іспанську мову. Але давайте зробимо це лайтово, приємно, цікаво, і щоб це було б так по дофаміновому, знаєте, без напрягу. Так, сьогодні у нас друга серія серіалу, я її назвала «Емоції богині Гекати. Почуття провини». Ми вже знаємо, mi culpa – це моя провина. Що там? Mi sentirse culpable – це коли, знаєте, відчуваю таку кляту провину, вона мене оце отут. Sentirse culpable. Але давайте розпочнемо. Por qué? Чому? Чому виникає це почуття провини? М? Чому? Я для себе так згадала три причини. Uno, dos, tres. Так? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Uno, dos, tres. Primero. Primero, так? Перша причина, primero razón, перша причина – це perder respeto. Це, знаєте, коли ми втрачаємо повагу, так, до самого себе, perder respeto. Ну, так буває, втрачається повага, буває. Друга причина – це коли esperar demasiado. Це, знаєте, коли ми очікуємо дуже багато від самого себе, від життя, від інших людей. Це esperar, дієслово, щоб тут чекати. І demasiado – це дуже багато, коли ми очікуємо. І третя причина – це querer, querer, quieres, хочеш, yo quiero, де, complacer, це, знаєте, як сподобатись, complacer, зробити комусь неймовірно приємно, щоб, ну, дуже сподобатися, так, complacer otra persona, la gente, так, людям. Ну, ось такі причини, три причини, які я так виділила, згадала. І ми запрошуємо в свій світ з темних світів богиню Гекату, так? І вона нам дає це кляте почуття провини, яка, яке нас деструїр, розруйнує. Отже, перша причина – це perder respeto, коли ми втрачаємо, знаєте, повагу самих до себе. Друга причина – це esperar demasiado, очікувати дуже багато. І третя причина – це queremos complacer, сподобатись, зробити щось таке приємне, щось таке класне la gente, або, можна сказати, otra persona. І нас атакує це кляте почуття провини, і потім забираємо сили, так, тобто tomar, sacar nuestra energía, energía, tiempo relajante. І я хочу, щоб іспанська мова була лайтова, цікава, вона дуже класна, в неї дуже багато пристрасті, вона дуже сексуальна, і не тільки це відноситься до того, що там заманити в свій світ якогось сексімена, але сексуальна в плані, що хочеться жити, що хочеться Знаєте, заробляти гроші, що хочеться подорожувати, що хочеться бути красивою, що хочеться бути сильною, такою успішною. І саме в цьому є суть, суть іспанської мови. Disfruta su vida, disfruta su tiempo, disfruta idioma español. Ciao, ciao, hasta pronto. Ай! А що це я?